Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео буде як для вас інструкцію, як користуватися послугою кредитора. В опису до цього відео буде посилання на сайт компанії. Ви можете перейти та подивитись особисто пропозицію кредитування. Компанія Додам, яка надає послугу кредиту, надає вам можливість отримати позику до 25 тисяч гривень, але при першому зверненні, якщо ви новий клієнт, до 12 тисяч гривень. Є кредит зі знижкою першим клієнтам, починаючи, знижка надається до 90%. Ви прораховуєте на сайті в опису і подивитесь, скільки буде у вас платіж. Але будьте уважні, якщо ви користуєтеся цими послугами кредитування, зверніть увагу на те, що кредит саме продукту «Старт», який починає для вас діяти з першого дня, він враховує 15 діб акційних без переплати, щоб ви врахували. І сума позики мінімальна 1000 гривень, максимальна при першому зверненні 12 тисяч гривень. Ви отримуєте фінансову допомогу за 15 хвилин. І зверніть увагу на те, що при тому, коли ви будете погашати кредит в особистому кабінеті, там є комісія платіжної системи за погашення кредиту через особистий кабінет. Він становить цей розмір 0,5% від суми платежу. Тому використовуйте інші канали погашення, наприклад, термінали самообслуговування EasyPay City24, просто переказом з вашої картки Приватбанку, наприклад, або іншого банку за реквізитами через Приват24. Або використовуйте варіанти інших банків, де є також можливість погашення без відсотків, без комісії, це той же Моно, А-банк, і користуйтеся цими варіантами, то там комісія за перерахування коштів не передбачена. Працює компанія Додам через інтернет, стандартні вам документи потрібно мати: паспорт та податковий номер, для оформлення номер мобільного телефону і особиста ваша банківська картка, не кредит. Будьте уважні, тому що кредитна картка – це продукт банку, і тоді ви, коли маєте кредитну лінію відкриту, щоб ці гроші, які ви отримали від компанії Додам, не зайшли у рахунок погашення кредитних коштів.